Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні 23 липня 2024 року, вівторок, уже досить пізня година, але нам щойно дали світло, тому я маю змогу записати вам відео. У мене друга спроба записати відео через мікрофон. Я сподіваюся, що вона вдала і у вас гарний звук. І, як ви бачите, я дочекалася цієї цифри в 3000 підписників і навіть більше. YouTube іноді кидає туди-сюди підписників. Я чекала, щоб ця цифра якось була більш стабільна. За останні 3 дні підписалось десь приблизно близько 100 чоловік. Я вам дуже щиро вдячна за цю підписку. І з цього приводу, звичайно, я розіграю приз. Я довго-довго йшла до цієї цифри. Я думала, що до цього числа, я думала, що я отримую цей подарунок на свій день народження в 3000 підписників, але це сталося на 2 тижні пізніше. Але це не має значення, тому що я щиро вдячна всім, хто дивиться мій канал. І ось що ми розіграємо. Як ви бачите, я вважаю, що у нас досить такий гарний приз буде, і я розігруватиму його лише серед підписників. Тож, якщо ви хочете отримати такий подарунок і дивитесь мій канал без підписки, то якраз саме час підписатися на мій канал. Що ми розігруватимемо? Ми розігруватимемо ось такий раритетний набір від Dimensions, який називається Teddy Tea Party, якщо я правильно читаю, і це щось таке на кшталт якась чайна вечірка Теді. Я думаю, що ведмедиків Теді люблять всі, або принаймні в кожного в дитинстві був цей ведмедик. І ось це такий знятий з виробництва набір, він 1992 року випуску. Ось так виглядає набір цей. Я його отримала із Америки, тобто це справжній американець. І ось такі ці вузлики, які зав'язані, нитки в вузлики. Я не знаю, чому люблять ці нитки. Кажуть, що нитки, я не знаю, чи тут нитки Dimensions, можливо, і нитки Dimensions тут, які відрізняються, я так розумію, від ниток DMC. Тож розмір цього набору 35 на 25 см саме малюнок, а з рамочкою, як вони пишуть, це 45 на 35 см. Я сподіваюся, що Вам сподобається, тому хто виграє, сподобається такий набір. І які у нас умови? Умови у нас можуть брати громадяни та мешканці всіх країн світу, крім Росії та Білорусі, з відомих причин. І тобто відправка буде за мій рахунок в будь-яку країну світу чи по Україні, ну, кому вже як пощастить. Що потрібно зробити для того, щоб виграти цей приз? Спочатку потрібно бути обов'язково моїм підписником, тому що я перевірятиму це. Зараз YouTube нам не дає можливості одразу побачити, якщо раптом я вас не знаю, тому що я досить багатьох таких підписників знаю, хто пише мені коментарі, чи просто знайома із своїми підписниками, але, звичайно, 3000 я, мабуть, всіх не знаю. І якщо я не побачу, що ви на мене підписані, я вас попрошу надіслати мені скріншот, саме тому що якщо я бачу в YouTube студії, я бачу лише тих підписників, які дозволяють бачити цю підписку, тобто їхній канал не закритий. Так ось, далі, якщо ви є підписником, в коментарі, будь ласка, напишіть мені як будь-який коментар, але там мають бути слова «беру участь», щоб я знала, що ви саме хочете взяти участь, а не просто мене привітати. Тож, також, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. І так, більше таких особливих немає умов. Я розігруватиму саме набір через генератор випадкових коментарів. Тобто ніяких я не буду призначати ніяких чисел, порядкових номерів, тобто нічого вам не потрібно робити, просто який коментар випаде, так і буде. Я не вмію знімати в прямому ефірі, і шкода дуже, що у нас немає світла. Тож я думаю, що 5 днів, як завжди, я виділяю на тих, хто хоче підписатися, вважаючи на відключення світла і будні дні, то я хочу провести його в неділю 28 липня в післяобідній час, десь, можливо, в 3-й годині, але це може бути і пізніше, якщо світла не буде. Я дуже сподіваюся, що на вихідні світла буде більше, але якщо його не буде у мене в 3-й годині, то вже як буде. Там я показувати вам годинник, показуватиму, і там трішечки забирає час саме YouTube на те, щоб виставити його на, ну, саме там якась в нього є внутрішня перевірка, і, як правило, я записую одразу скидаю з телефона, тобто це швидше, але все одно YouTube якісь свої там маніпуляції робить з перевіркою, тож, ну, це займе, ну, не більше півгодини, я сподіваюся, головне, щоб було світло, щоб я могла викласти його ось на комп'ютер, хоча, ну, там просто потрібні деякі зробити із студії, тому мені потрібен інтернет. Не завжди я можу одразу записати з телефона. Я сподіваюся, що я вам розповіла всі умови, умови не складні. Якщо ви хочете взяти, ось отримати такий набір, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я вам ще раз дякую за те, що ви дивитеся мої відео. І я вам бажаю, щоб було світло в ваших оселях, мирного неба над головою і всього найкращого.